Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Soul_Mo і це танкові новини. В цьому ролику ви дізнаєтесь про оновлення 1.20, випробування сталевого мисливця та повернення експериментального обладнання. Перед початком, друзі, прошу вашої підтримки вподобайкою та підпискою на канал. Разом спільнота стає міцнішою. Приємного перегляду! Друзі, експериментальне обладнання повертається в гру вже 8 лютого. Нагадую, що його було призупинено через технічні проблеми 20 січня того ж дня. Зараз ці проблеми виправлено і було змінено деякі характеристики, які ви бачите на екрані. Його отримати зможуть лише ті, хто не встиг це зробити минулого разу, всі інші, хто отримав, зможуть лише покращити їх. Я особисто не встиг отримати його, тому для мене це чудова новина. А ти як гадаєш? Пиши в коментарях під цим відео. Також будуть діяти бойові завдання, щоб покращити обладнання. Було збільшено нагороду з 1400 до 1500 компонентів. Отримати завдання можна буде до 31 березня і виконати його до 7 квітня. Більш детальніше залишив опис під відео. Також у розрабів є плани на майбутнє експериментального обладнання. Цитую: «Ми прагнемо, щоб експериментальне обладнання повністю відповідало своїм функції і ролі у грі. Ми продовжимо відстежувати дані та відгуки гравців і вносити подальші корективи в систему, якщо вони будуть необхідні. У цьому разі ми заздалегідь повідомимо вас про заплановані зміни». Ось такі новини нас очікують 8 лютого, а ми йдемо далі. Випробування «Сталевий мисливець». Друзі, ця новина для тих, кому подобається «Сталевий мисливець». Тепер ви можете прийняти участь у випробуванні та виграти один із чотирьох найкращих прем-танків, а саме Прожето М35 Мод 46, Бачательйон Бураск, ШТПК, ТВП-100, М54 Ренегат. Я особисто брати участь не буду, даний режим гри мені не подобається. А тобі, що скажеш? Правила випробування і підрахунок очків ви бачите на екрані. Ця подія пройде з 16:00 6 лютого до 23:00 12 лютого за київським часом. Щоб прийняти участь, можна пройти за посиланням під відео, а ми йдемо далі. Перше загальне тестування оновлення 1.20, на якому проходить тестування нової мапи Устрична затока, та сама мапа, яку ми тестували в режимі розвідка боєм у 2022 році. Було змінено низку покращень ігрового процесу і візуальних ефектів на цій мапі. Мапа має розмір 1300 на 1300 метрів.
Також довгоочікуваний баланс правки таких мап, як летовище, степи та копальні. Все це ви можете вже тестувати в оновленні 1.20. Більш детальніше можна також дізнатись все за посиланням під цим відео. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, обов'язково став вподобайку та підписуйся на канал і приходь на стрім. Там поспілкуємось. Всім хорошого дня!